А друга частина відео і висновок — це те, що пальник йде під заміну. Не хватає йому потужності, гріється, плавиться, ну не плавиться, але не хватає йому своїх властивостей. Чому я раніше, у мене Black Wolf теж на 150 ампер, він якийсь трошки помощніше. І в мене не було раніше таких обсягів роботи. Вже як місяць збільшились обсяги в рази, ще й жаровні, п'ятий метал, високі токи, і пальник не справляється. Будемо його міняти. Придивилися до Абікор Бінзель. Можливо, є якісь ваші варіанти, предлагайте. Буду вдячний за адекватні поради, за адекватні коментарі. Ось так, зварювали обмідненою проволокою, навіть не дорогою, скажімо так. І відчули різницю після ревізії, але хочемо поміняти на потужніший. Тому дивимося, коли куплю я новий пальник, обов'язково знімлю різницю на однакових настройках. Зроблю провар ось цим. Подивимося на це всі звуки, провари. І заміню на більш потужніший і зроблю все те саме. І подивимося на відео різницю. Цікаво самому. Всім дякую за адекватні коментарі. Всім добра.